Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні, Русі, слава! Тож, аби якомога швидше і якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, то ми, як і тисячі років тому, у ті часи весняних дідів, промовляємо: Кличу світло рода Всевишнього, Ярило, батечко, прийди, сили свої благослови, сили свої наділи, сили своєю зціли, народ наш пробуди. Разом з Лелею Красною, воїнів наших захисників, захисниць України і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Світом Перуновом огорни, щитом Сварога заслони, силами своїми осіни, силами своїми благослови, силами своїми наділи, аби палала кожна чара їхня вогнем любови до Духом Святим. Хай буде так. Слава Ярилі, слава Лелі Красній. Ну, і оці світлі часи весняних дідів уславимо предків наших світлих. Від праотця Орія походимо духом і тілом єдиніми з ним. Від гір Карпатських і до Дніпра ріки, від Дніпра до Суржа води в нас, від Суржа в край Інський і назад. Він бо з самим Сварогом раду мав, і від нього веління отримав слухати слова діда Дажбога, який ще речеться Красне Сонце. Від того й звемося онуками Дажбожими. Нині мовимо до Сварги синьої: Боже, Свароже, дідо Дажбоже, отче Велесе, бачимо, як сили ваші єдині у Трояні сущі. І поки ви з нами, доти вікам Трояновим бути. Славмо рід божеський, якому джерелом є род породитель, славмо світ білий, Сварогом сотворений, ладом наповнений, славмо світ інший, де душі предків сущі є. Відаємо, що життя є радість велика, і поки в душах наших благодать, бути кривді поверженою, а жалі сліз не лити, хай же повниться небо славами Троянові нашому. Він бо вмістилище сили й богатирства. Слава Трояну, слава! Слава! Слава!